Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів та кодів. У нас сьогодні буде в нашому розрахунку лекція номер тридцять п'ять. Ця лекція буде присвячена необмеженим граматикам. Щоб дослідити зв'язок між рекурсивно перелічуваними мовами та граматиками, ми повернемося до загального значення граматики в попередніх лекціях. Означення один чотирнадцять звичайної граматики, яке ви бачите ось, правилам виводу дозволено приймати будь-яку форму, але пізніше було зроблено різні обмеження, щоб отримати конкретні типи граматики. Якщо ми візьмемо загальну форму та не накладемо жодних обмежень, то отримаємо необмежені граматики. Отже, означення необмеженої граматики, означення одинадцять вісім. Граматика G називається необмеженою, якщо всі правила виводу мають вигляд В, У, перепрошую, виводить слово В, так, де У не, не порожнє слово над алфавітом В в об'єднанні з Т, так, і В просто слово над алфавітом В об'єднанні з Т. Де, відповідно, В – це скінченна множина об'єктів, які називаються змінними, а Т – скінченна множина об'єктів, які називаються термінальними символами. У необмеженій граматиці, по суті, жодних умов не накладено на правила виводу. Будь-яка кількість змінних і термінальних символів може бути ліворуч або праворуч, і вони можуть відбуватися в будь-якому порядку. Існує лише одне обмеження. Порожнє слово лямбда не дозволяється використовувати як лівий бік правила виводу. Як ми побачимо, необмежені граматики набагато потужніші, ніж обмежені е, форми, так, е, такі як звичайні та контекстно вільні граматики, які ми вивчали раніше в попередніх лекціях. Насправді, обмежені граматики відповідають найбільшій сім'ї мов, а тому ми можемо сподіватися розпізнати їх механічними засобами. Іншими словами, необмежені граматики породжують саме сім'ю рекурсивно перелічуваних мов. Ми доведемо це у двох частинах. Перша частина досить проста, але друга передбачає громіздку конструкцію. Отже, теорема одинадцять дев'ять. Будь-яка мова, яка породжується необмеженою граматикою, є рекурсивно перелічуваною.
Доведено. По суті, граматика визначає процедуру систематичного перерахування всіх слів у мові. Наприклад, ми можемо перерахувати слова W у мові L так, що S велике виводить слово W, тобто слово W виводиться за один крок. Оскільки множина правил виводу граматики скінченна, то таких слів буде скінченна кількість. Далі ми перерахуємо всі слова W у мові L, які можна отримати за два кроки. S велике виводить слово X, і це виводить слово W, і так далі. Ми можемо змоделювати ці виведення на машині Тюрінга, а отже мати процедуру перерахування для мови. Таким чином, мова L є рекурсивно переліченою. Це доводить нашу теорему одинадцять дев'ять. Ця частина відповідності між рекурсивно перелічуваними мовами та необмеженими граматиками не є дивною. Граматика породжує слова за допомогою чітко визначеного алгоритмічного процесу, а тому виведення можна зробити на машині Тюрінга. Щоб довести обернене твердження, ми опишемо, як довільна машина Тюрінга може бути імітована необмеженою граматикою. Нехай нам дано машину Тюрінга M, так, ось такого вигляду, і ми хочемо створити граматику G, яка породжує е, ту ж саму мову L G, що і е, розпізнає машина Тюрінга M, так, тобто L G дорівнює L M. Ідея конструкції відносно проста, але її реалізація стане умовно громісткою. Оскільки обчислення машини Тюрінга можна описати послідовністю миттєвих описів, значить, що Q нуль W розширено виводить X, Q, F, Y, так, то спробуємо впорядкувати так, щоб відповідна граматика мала властивість, що Q нуль W розширено виводить X, Q, F, Y. Так, якщо в цьому випадку ми мали, насправді мали ось такий перехід, то тут ми маємо мати таке вивід. Для всіх слів W, які задовольняють умову один. Щоб досягти цього, ми будуємо граматику, яка в загальних рисах має такі властивості. Перше. Змінна S велике може виводити Q нуль W для всіх слів W непорожніх над алфавітом сигма. І умова друге, умова два, так? Можливо тоді і тільки тоді, коли виконується умова один.
І коли породжується слово X Q F Y з е, Q F е, з множини кінцевих станів F велике, то граматика перетворює е, це слово на оригінальне слово W. Тоді е, повна послідовність виводів виглядатиме так. Е, S розширено виводить е, Q нуль W, C розширено виводить X Q F Y і C розширено виводить слово W. Третій крок у наведеному вище виведенні є проблемним. Є проблемним, перепрошую. Як граматика може запам'ятати слово W, якщо воно змінено під час другого кроку? Ось цього. Ми вирішуємо це, кодуючи слова так, щоб закодована версія спочатку мала дві копії слова W. Перша копія зберігається, а друга копія використовується на кроці у виведеннях два. Коли введено остаточну конфігурацію, то граматика стирає все, крім збереженого слова W. Щоб створити дві копії слова W і обробити символьний стан машини M, який зрештою має бути виділено граматикою, ми вводимо змінні V A B і V A і B для всіх літер А з алфавіту сигма з об'єднанням з пробілом, Б з алфавіту гамма для всіх індексів І, таких, що е, е, стан Q належить множині станів Q. Змінна V велике А Б кодує два символи А і Б, тоді як змінна В А і Б кодує символи А і Б, а також стан Q. Перший крок у послідовності два. Послідовності. Отже, перший крок у послідовності два може бути досягнений у закодованій формі з допомогою таких двох виводів. S велике виводить V великий пробіл пробіл S, S велике виводить S велике V пробіл пробіл, і S велике виводить T велике. А T велике виводить T велике V велике А А, і T велике виводить V велике А нуль А. Для всіх літер А з алфавіту сигма велике. Ці правила виводу дозволяють граматиці породжувати закодовану версію будь-якого слова Q нуль W за допомогою кількості пробілів на початку та кінці.
Для, для другого кроку, для кожного переходу дельта від Q I T C дорівнює Q, така впорядкована пара Q J D R машини M, ми покладемо в правила виводу граматики ось таке виведення Q, перепрошую, V велике А і С, V велике П Q виводить В велике А Д, В велике П J Q. Для всіх слів А П над алфавітом сигма і в об'єднанні з, з пробілом та символів, ну, перепрошую, то символів, так, і всіх символів Q з алфавіту гамма. Для кожного переходу дельта Q I T C, яке дорівнює впорядкованій парі, перепрошую, впорядкованій кільці Q J D L машини Тюрінга М, ми включаємо граматику G виведення ось такого вигляду. В велике П Q, В велике А і С виводить В велике П J Q, В велике А Д. Для всіх символів А П над алфавітом сигма в об'єднанні з пробілом та символу Q з гамма. Якщо на другому кроці машина Тюрінга М переходить у кінцевий стан, то граматика має позбутися всього, крім слова W, яке зберігається в перших індексах типу В, так, тих наших вешок. Отже, для кожного термінального стану Q J з множини кінцевих станів F ми включаємо правило виводу е, B велике А J B виводить А. Для всіх символів А над з алфавітом сигма та пробіл, об'єднані з пробілом, так? І символів Б з алфавіту гамма. Це створює перший термінал у слові, який потім викликає перезапис решти таким чином. Це В велике А Б виводить С А, В велике А Б С виводить А С. Для всіх символів А С об'єднання алфавітом сигми і порожнього, і, перепрошую, пробілу, та символу Б з алфавіту гамма. Нам потрібно ще одне правило виводу. Поро, е, пробіл виводить порожнє слово лямбда. Це останнє правило виводу піклується про випадок, коли машина Тюрінга М переміщається за межі тієї частини стрічки, яку займає вхід слово W. Щоб усе спрацювало в цьому випадку, ми маємо спочатку використати правила виводу чотири і п'ять. Ось правила виводу чотири і п'ять.
Щоб породити ось, е, значить, ось таке слово про, е, пробіл і так далі пробіл, Q нуль W пробіл і так далі пробіл, щоб, е, яке представляє всю використану область стрічки. Сторонні пропуски видаляються в кінці за правилом виводу одинадцять. Наступний приклад ілюструє цю складну конструкцію. Ми б радили уважно перевірити кожен крок в прикладі, щоб побачити, що роблять різні правила виводу і навіщо вони потрібні. Отже, приклад одинадцять десять. Нехай у нас дана машина Тюрінга M з відповідними множиною станів Q нуль, Q один, алфавітом гамма А Б пробіл, так, алфавітом сигма А Б і з множиною кінцевих станів F, яка складається з одного стану Q один. Ну і відповідно у нас дано переходи Q, дельта від Q нуль А, це є впорядкована трійка Q нуль А Р, і дельта від Q нуль пробіл, це є впорядкована трійка Q один пробіл L. Ця машина розпізнає мову, е, е, яка, е, яка визначається виразом А А зірочкою. Так? Розглянемо тепер виводи Q нуль А А виводить Q, А, перепрошую, Q нуль А виводить А А Q нуль пробіл, виводить А Q нуль А пробіл, які розпізнають слово А А. Щоб отримати це слово, за допомогою граматики G ми спочатку використовуємо правило виводу чотири і п'ять, щоб отримати відповідне початкове слово. Ось правило виводу чотири, п'ять. Ось воно. І ми отримуємо S велике виводить S велике V пробіл пробіл, виводить T велике V велике пробіл пробіл, виводить T велике V велике А А В велике пробіл пробіл, виводить В велике А нуль А В велике А А В пробіл пробіл. Остання реченева форма є відправною точкою для частини виведення, яка імітує обчислення машини Тюрінга. Вона містить початковий вхід А А пробіл послідовності перших індексів і початковий миттєвий опис Q нуль А А пробіл в інших індексах. Далі ми застосовуємо ось таке виведення В велике А нуль А, В велике А А виводить В велике А А, В велике А нуль А.
І, відповідно, В велике А нуль А, В пробіл пробіл виводить В велике А А, В велике А нуль, перепрошую, В велике пробіл нуль пробіл. Які конкретними прикладами правил виводу шість, так, і е, е, виведення В А А, В велике пробіл А нуль виводить В А один А, В великий пробіл пробіл, яке, яке отримується з правила виводу сім, так? Давайте глянемо шість і сім правил. Потім наступні кроки у виведенні є такими. В велике А нуль А, В велике А А, В велике пробіл пробіл, виводить В велике А А, В велике А нуль А, В велике пробіл пробіл, виводить В велике А А, В велике А А, В велике пробіл А нуль пробіл, виводить В велике А А, виводить В велике А один А, В велике пробіл пробіл. Послідовність перших індексів залишається незмінною, завжди запам'ятовуючи перший вхід. Послідовність інших індексів така: нуль А А пробіл, А нуль А пробіл, А А нуль пробіл, А один А пробіл, що еквівалентно послідовності миттєвих описів у, ем, е, рівності, у виведенні дванадцять. Ось. Тут навіть е, не виведення, а три виведення. Нарешті правило виводу вісім одинадцять. Давайте ще раз їх подивимося. Нарешті правило виводу вісім одинадцять використовується в останніх кроках. В велике А А, В велике А один А, В велике пробіл пробіл виводить В велике А, Е, А, А, В велике пробіл пробіл виводить В велике А А, А пробіл виводить А, А пробіл виводить А А.
І конструкція описана в умовах чотири одинадцять основною, є основою доведення наступного результату. Теорема одинадцять одинадцять. Для кожної рекурсивно переліченої мови L існує необмежена граматика G, так, е, яка генерує мову L. Доведено. Описана конструкція гарантує, що X виводить Y. То якщо X виводить Y, то E X виводить E Y, де E X означає кодування слова відповідно до даної угоди. За допомогою індукції по кількості кроків ми можемо це довести, що E від Q нуль W розширено виводить E Y. Так? Тоді лише тільки тоді, коли Q нуль W є розширений перехід в Y. Так? Ми також маємо довести, що можемо створити будь-яку можливу початкову конфігурацію і що слово W належним чином реконструюється тоді і тільки тоді, коли машина Тюрінга M входить до остаточної конфігурації. Деталі, які не надто складні, залишаємо просто як вправу для слухачів цієї лекції. Ці дві попередні теореми, теорема одинадцять одинадцять та теорема одинадцять дев'ять, визначають те, що ми збираємося зробити. Вони показують, що сім'я мов, пов'язана з необмеженими граматиками, збігається зі сім'єю рекурсивно перелічуваних мов. Я на цьому буду завершувати свою коротеньку лекцію. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі на наступній лекції.